Вітаю, прекрасні жінки! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. І зараз з вами трошечки познайомимось. Я думаю, багато хто мене знає, багато хто не знає. І вперше на моїй сторінці, на цьому відео, прийшли дізнатися, що ж таке матриця долі, що з нею робити, для чого вона потрібна, тому що це зараз мега популярна тема, але все ж таки мало хто розуміє, що це взагалі таке. І ви будете в мене сьогодні в ролі таких експертів, які можуть самі розбиратися в матриці долі. Ви навчитеся буквально за цей міні-урок. Ви дізнаєтесь, трошечки пізнаєте більше, що це взагалі за метод, і будете насолоджуватись, кайфувати, коли будете себе пізнавати через цей метод. Мене звати Дар'я, я нумеролог, в духовності з чотирнадцяти років, в матриці долі приблизно рік часу. Тобто я раніше цікавилась, сама потім пішла на масштабне навчання. І сьогодні хочу, щоб кожна з вас доторкнулась до цього методу в ролі експерта, щоб зрозуміти, що взагалі це таке і як з цим працювати. Давайте почнемо з того, що ж взагалі таке матриця долі, матриця душі. Я скажу максимально просто, максимально простими словами. Це наша книга по життю, отака підказка, тобто інструкція по життю. Я зараз виводжу свою матрицю і буду на своєму прикладі вам показувати, як це взагалі працює. Тобто ми завдяки нашій матриці можемо пізнати дуже багато всього, наші сильні сторони, нашу зону стосунків, який наш ідеальний партнер, нашу зону фінансів. І от коли в мене вчора людина прийшла і така каже, ну, з консультації дівчинка каже така, ну, давай, ну, кажи там, я вийду заміж за цього хлопця, або ми будемо разом, або там це точно моє покликання чи ні. Такого ніколи матриця не скаже. Це наш вибір, це наша відповідальність, і в нас є декілька варіантів, як ми можемо прожити наше життя. І це в нашій матриці показується. Тобто, якщо, наприклад, є п'ятнадцята енергія, п'ятнадцятий аркан, енергія і аркан – це одне і те саме. І коли ми, ну, нам говорять, п'ятнадцятка – це про залежність. І ми можемо все життя прожити в залежностях алкогольних, тютюнових, можливо, просто з, пов'язаних з їжею, пов'язаних з люд-, з людьми взагалі. Або ж п'ятнадцятка – це про тригерну, яскраву, магнетичну людину, яка заворожує просто через те, що вона заходить в якусь, не знаю, там, в якийсь заклад, в якусь компанію, і вона вже просто світиться, і до неї тягнуться люди. Тобто, це вже два варіанти подій, якою людина може бути. Або в залежностях, або магнетична така, яка притягує до себе. І вона може і те, і те в собі поєднувати, розумієте? Тому, коли нам, ну, мені говорять, типу, блін, ну, мій брат народився такого самого числа, такого самого року, чому він не такий? Тому що у нас є декілька варіантів, як ми проживемо наші енергії.
Давайте перейдемо до моєї матриці. І зараз ви бачите по центру семірочку. Це наша зона комфорту. Це так, як ми себе відчуваємо всередині. В кожній енергії, їх двадцять дві енергії, є плюсове проявлення і мінусове проявлення, і кожна людина буде проживати це по-різному. Так, є спільні риси, особливо там, коли от якась енергія одна є у багатьох людей, ми будемо схожими один на одного, нам будуть схожі методи допомагати для самозцілення, для самопізнання і так далі. Тому що, наприклад, семірка – це про рух, про активність, про ходьбу, про фізичну там якусь заняття спортом загалом і так далі. Це наша зона комфорту, тобто центр, ми розібрались. Тут ми можемо пізнати свої сильні сторони, це про наш характер загалом, про нас як особистість. Далі у нас є дев'ятнадцятка. Загалом, як складається ця матриця? Давайте я повернуся все ж таки до цього. Дев'ятнадцятка – це мій день народження, десятка – це мій місяць народження, і шестірочка – це в сумі мій дві тисячі четвертий рік народження. І далі ці всі-всі енергії плюсуються, і виходить вісьмірочка, потім плюсуються знову всі енергії, виходить сімірочка. І так ми повноцінно складаємо нашу матрицю. У нас є калькулятор, тобто нам не треба це самим все рахувати, за нас онлайн-калькулятори це можуть все вирахувати. Але, звичайно, якщо хтось хоче, може вирахувати і сам. Я, коли навчалась, звичайно, я вчилась вираховувати м, саме самостійно, щоб взагалі розуміти, звідки ці енергії беруться. Навколо матриці у нас є купа цифрок. Що це таке? Це наші енергії на роки. В кожного вони по-різному також будуть програватися, в залежності від того, чи основні енергії, основні енергії – це у нас центральна енергія, це у нас дев'ятнадцятка, десятка, шестірка, вісьмірка, чи вони в плюсовому проявленні, чи вони в мінусовому проявленні. Якщо вони в плюсовому проявленні, як це? Коли ми щасливі, реалізовані, у нас кайфові стосунки, ми насолоджуємося своїм життям, то це плюсове проявлення. Коли мінусове проявлення – апатія, депресія, проблеми з грошима, проблеми в стосунках, проблеми в житті, незадоволення своїм життям. Звичайно, якщо у вас буде мінусове проявлення на ваших головних енергіях, то як на році буде плюсове проявлення? Ну, дуже сумніваюсь, тому що ми спочатку йдемо пропрацьовувати основні енергії, тоді вже звертаємо уваги на всі інші. Що ще сказати? Десятка, дев'ятка, сімнадцяточка, тобто ви бачите, це зона наших талантів. Що ми можемо дізнатися? Наші сильні сторони, наші слабкі сторони. Завдяки цій зоні талантів ми можемо зрозуміти, куди нам рухатись в своєму призначенні, в своєму покликанні. Знову ж таки, призначення в кожного програється по-різному. І для того, щоб пізнати, на жаль, самостійно, коли ми заходимо просто на сайт і дивимося на цю матрицю, і там буде коротенький опис, це, на жаль, мало як допоможе. Тому що, коли вам говорить про це наставник, вона, по-перше, наприклад, якщо я, я задіюю своє відчуття емпатичне, тому що я дуже сильно відчуваю людей. І я не тільки дивлюсь на її цифри, а я дивлюсь загалом на її матрицю. Тобто я не дивлюсь тільки на десятку і трактую просто її енергію, що ти можеш там бути суддею, ти можеш піти працювати в цирк і так далі. Я поєдную всі енергії в матриці і тільки тоді вже пояснюю, ким вона може бути, де в неї є схильність. Що, як мені взагалі допомогла матриця? Мені допомогла матриця більше розкрити свій потенціал. Я відчувала, що я хочу передавати знання. Я відчувала, що я хочу працювати з людьми. Якщо передача знань – це п'ятірочка в зоні фінансів у мене. Якщо робота з дітьми – це в мене шестірочка. Я люблю організовувати щось, організовувати бранчі і так далі. Тобто для мене це ось це. Те, що я себе саме реалізувала через те, що мені отак зовнішньо підказали, куди мені варто йти, куди мені бажано йти, де мені можна допомагати і чим мені можна допомагати. От завдяки матриці я розкрила свій потенціал, тому що у нас є дуже багато інструментів, але коли ти приходиш от в матрицю, ти просто от, як хочеш якогось трошечки зовнішнього поштовху, саме туди, куди ти вже знаєш, що тобі треба йти. Тому що у нас всередині вже є наші відповіді, але іноді нам дуже хочеться, щоб нам хтось підсказав. І матриця – це такий інструмент, який ніколи не скаже, що типу ти сто відсотків будеш суддею і ніким більше, але в той же час вона тобі отак піднесе цю інформацію, підскаже, підсвітить, куди краще тобі піти. Тобто ми розібрали зоною талантів, зоною фінансів. Зона фінансів, там де в мене десята, п'ята, тринадцята, дев'ятнадцята, шоста енергія. Це все зона фінансів. тринадцять, дев'ятнадцять, шість – це кармічний хвостик зони фінансів. п'ятнадцять, п'ять, вісім – це кармічний хвостик загалом. Це про головну задачу мого життя. Це про те, що я не пропрацювала в минулому втіленні і мені важливо пропрацювати зараз. Далі, п'ятнадцята, сьома, десята енергія – це зона стосунків. Що тут можна дізнатися? Тут можна дізнатися свого ідеального партнера, що для вас буде важливо в стосунках, от який повинен бути ось цей партнер. Дуже часто ще питають, чи, о Боже, от зараз зустрічаюсь з хлопцем, і в нього цих енергій, які в мене тут стоять, немає, що робити? Типу, значить, він мені не підходить, значить, він мені несумісний. Він з вами сумісний, все окей, все спокійно, все добре. Головне, якщо ви почуваєте себе з ним максимально комфортно, відчуваєте, що це ваша людина, значить це ваша людина. Енергії в нас дуже багато і, можливо, в нього вона просто програється, а її на матриці немає. Це також буває, тому що двадцять дві енергії – це ого-го. І якщо в нас енергії якоїсь на матриці немає, ми просто її пропрацювали. І нам не потрібно пропрацьовувати її, тому що ось ці всі циферки, всі ці Можна сказати, закодовані програмки в нас тут ще є, тобто це прям об'ємно, якщо вивчати цю всю матрицю, це за десять хвилин я вам це все не розповім, то нам це важливо пропрацьовувати. З дитинства у нас половина матриці йде в плюсовому проявленні, але через батьків, через соціум, через взагалі навіть наше сприйняття світу, у нас формується це так, що можуть уходити енергії в мінус. А нижній, ну такий як полуколо, можна так сказати, цих енергій, це якраз таки йде в мінусовому проявленні зачасту в дитинстві, і нам важливо її вивести в плюс, щоб у нас загалом повноцінно була плюсова матриця. Я думаю, що я трошечки вам пояснила, що ви можете дізнатися. Загалом матриця набагато обширніша, тому що я пробіглась по самим основним енергіям. Є ще енергії лінії чоловічого роду, жіночого роду, там, де ми дізнаємося родові програми по татовій лінії, по маминій лінії. Також є зона ресурсів, де ми можемо дізнатися, через що ми можемо отримувати ресурс і через що у нас забирається ресурс. І це, ну, може бути навіть не те, що там, наприклад, ем, не знаю, там я побігала, побігала і в мене немає ресурсу. Хоча іншим людям це буде якраз таки давати ресурс. А це може бути просто про те, що ви не викидаєте якийсь одяг, не викидаєте якісь речі вдома, і це вже буде забирати ваш ресурс. Тобто в кожного це максимально по-різному програється. Також є дитяча батьківська карма, де ми можемо дізнатися саме про головні завдання наших дітей і головні завдання нас до наших дітей. Це доволі неглибинно, тому що якщо копати ще глибше, ми можемо дізнатися ще більше про нас, про наше покликання, про наше призначення. Це дуже часто питають, і я знову ж таки скажу, що одного покликання на все життя не буває, і ми самі формуємо наше життя. Але як підказка, коли ми хочемо перейти в якусь нову нішу, в якусь нову сферу, дізнатися, що це справді моє, то це інструмент саме для цього. Це інструмент для того, щоб підсвітити ваші сильні сторони, щоб ви ще більше розкрили ці сильні сторони. Для мене матриця – це про те, що я переборола свої страхи, пішла у ці страхи. Я дізналася, що мені важливо працювати над своїм голосом, проявляти його, і я пішла вперше на вокал. Я зрозуміла, що мені важливий масштаб по моїх енергіях, і я пішла в масштаб у блозі. Я зрозуміла, що мені важлива комунікація і збирання онлайн і офлайн зустрічей. І я зараз якраз таки працюю над цими проектами. І таких моментів, де я реально переборола дуже багато страхів завдяки матриці, дуже багато. Я почала водити, я здала на права і зараз е, воджу машину, намагаюся далі переборювати цей страх, щоб взагалі потім кататись самій. <laughs> І дуже багато прибралось переконань, установок, страхів стосовно фінансів, стосовно стосунків. В мене змінилось життя кардинально після того, як я почала вивчати матрицю. Чесно, змінилось життя саме після консультації. А коли я пішла глибинно вже на навчання, то це отак підсилилось. Але консультація з наставником мені дала поштовх в нове життя, в нову еру мого життя, в моїй трансформації загалом. Тому я дуже буду рада вас бачити на своїх консультаціях, на своїх продуктах, на своїх супроводах, тому що в мене є консультація, коли ми за дві годинки просто з вами спілкуємось, все про вас дізнаємося, і ви там щомісяць все одно мені пишете, запитуєте, якщо вас щось турбує. У мене є двохтижневий супровід, тому що ми кожного дня спілкуємось з вами, пропрацьовуємо, у нас дві онлайн-зустрічі або офлайн, якщо ви в Києві, або в Одесі, або в Южноукраїнському моєму рідному місті. І коли я буду туди приїжджати, можу вам, звичайно, і офлайн провести. Я завжди тільки рада зі своїми людьми зустрітися саме офлайн, тому що це зовсім інша енергетика. І також є варіант місячного супроводу. Зараз дівчата, ті, хто вже його пройшли, вони в захваті, справді, вони в шоці, в них дуже великі зміни. Я змінююсь, трансформуюсь і змінюю свій підхід до них. Більш вже даю коучинговий підхід, мабуть, і в поєднанні з матрицею долі це м- дає неймовірний результат. Тому я бажаю вам трансформацій чудових, кайфових. Бажаю пізнавати себе, бажаю більше посміхатися і радіти цьому життю, тому що справді у нас завжди є за що дякувати цьому життю і радіти. І так, скажу вам по секрету, хто додивився прямо до самого кінця, вам знижка мінус десять відсотків на будь-який мій продукт. Або ж це інтенсив, або ж це консультація, або ж це мій супровід. Будь-що, що я зараз проводжу в своєму блозі, вам знижка. Ви просто пишете мені слово «душа» і отримаєте цю прекрасну знижку. Це одноразова акція, тобто якщо ви вже щось в мене купували, то у вас ця знижка не діє. А якщо ви вперше в мене купуєте продукт, то це для вас.